Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп дав інтерв'ю Ілону Маску, і це інтерв'ю було опубліковано в соціальній мережі X, колишня Twitter, а потім на платформі YouTube. І зараз ми коротенько обговоримо основні тези, які висловлював як Трамп, так і Маск, і на основі цього, за традицією, зробимо висновки. Загалом Трамп і Маск розмовляли приблизно дві години після того, як їхня розмова була відкладена через технічні проблеми, які не дозволили багатьом користувачам спочатку приєднатись до відповідного діалогу. Обидва обговорювали низку тем, включаючи нещодавню спробу вбивства Трампа, його погляди на імміграцію та економіку, а також майбутнє виробництво енергії. Маск підтримав Трампа в кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто він виступає за те, щоб Трамп переміг на виборах. Трамп повернувся до соціальної мережі X, колишня Twitter. Його обліковий запис було призупинено після заворушень в Капітолії шостого січня дві тисячі двадцять першого року, коли чиновники заявили, що його публікації створюють ризик подальшого підбурювання до насильства. Трамп часто здійснював нападки на віцепрезидентку США Камалу Гарріс та чинного президента Байдена як некомпетентних і повторював багато тих самих анекдотів, які він розповідав під час передвиборчих заходів. Але він також зумів зосередитись на проблемах, зокрема на інфляції, і уникав запальних суперечливих коментарів, які переслідували його під час останніх публічних виступів. Ну, він їх висловлював. Наближаються вибори, і люди хочуть почути про економіку. Ціни на продукти харчування зросли, і ця дурна адміністрація дозволила цьому статись. І це соромно, і це те, що соромно. І це те, що найбільше хвилює людей, на мій погляд. Колишній президент назвав Гарріс лібералкою з Сан-Франциско, яка змінила свою позицію щодо таких питань, як фрекінг і скасування фінансування поліції. Він стверджував, що якщо Гарріс переможе на виборах, то вона повернеться до більш ліберальної позиції в контексті політики. Тобто були атаки в сторону Камали Гарріс, і також він акцентував увагу на питаннях економіки та цін на продукти харчування. Ці питання є найбільш болючими для американців. Трамп також здійснив напад на напарника Гарріс, губернатора Міннесоти Тіма Волца, за підписання закону, який вимагає від шкіл надавати безкоштовні менструальні засоби у всіх державних шкільних ванних кімнатах. І, до речі, він цю тезу також висловлював в межах своїх передвиборчих заходів. Трамп повторив свою позицію, що він спробує закрити Міністерство освіти та дозволити штатам вирішувати відповідні питання самостійно. Тобто, щоб кожен штат так, в своєму порядку вирішував політику, яка стосується освіти. Далі, колишній президент заявив, що всередині країни є вороги, які небезпечніші за Росію чи Китай. Він висміював губернатора штату Іллінойс Пріцкера як невдаху, називав Гарріс некомпетентною і стверджував, що Байден близький до овоча та, знову ж таки, соней. Те, що він повторював, знову ж таки, в межах своїх передвиборчих заходів. Водночас Ілон Маск часто пропонував Трампу свої рішення щодо певних питань політики. Ілон сказав, що його погляди щодо зміни клімату полягають в тому, що країна не повинна паплюжити нафтову та газову промисловість, а ми повинні орієнтуватись в напрямку сталого розвитку. Раніше Трамп заявляв, що він за чисте повітря та чисту воду, але поставив під сумнів законність зміни клімату. Про це, до речі, він говорив під час перших дебатів з чинним президентом Джо Байденом. Коли вони обмінювались думками про імміграцію та сплеск мігрантів на південному кордоні, Маск висловив думку щодо своїх власних переконань, які стосуються імміграції, що були набагато м'якшими, ніж те, що висловлює Трамп в межах цього питання. Маск зазначив, що легальна імміграція – це добре, і що більшість тих, хто нелегально перетинає кордон, також хороші люди, але потрібен жорсткий процес перевірки, щоб запобігти тому, щоб небезпечні особи не могли входити до Сполучених Штатів Америки. Трамп, у свою чергу, для порівняння пообіцяв найбільшу операцію з депортації в історії країни, якщо його оберуть. Він неправдиво стверджував, що інші країни спустошують свої в'язниці та психіатричні заклади та відправляють цих осіб на південний кордон, і що деякі, хто в'їжджає до США, розмовляють мовами, про які ніхто не чув. Пізніше в інтерв'ю Маск неодноразово піднімав перспективу створення урядової комісії для вивчення державного боргу та того, як Конгрес може переоцінити витрати.
І Трамп сказав, що це достатньо непогана ідея. Загалом Ілон Маск намагався в більшій мірі підтримувати ці позиції, які висловлював колишній президент США Дональд Трамп. Також варто відзначити епізод, який стосується зовнішньої політики. Про це також говорив Дональд Трамп. І, звичайно, він прокоментував війну Росії проти України. Тут Трамп зазначив, що Російська Федерація не почала б широкомасштабне вторгнення проти України, якби не політика Джо Байдена. За словами колишнього президента, саме коли він пішов з посади президента, Росія почала формувати велику армію на кордоні з Україною. Я думав, що Путін це робив задля переговорів, бо він гарний переговорник. А потім Байден почав говорити дурні речі, наприклад, він сказав, що Україна може бути в НАТО. А скільки існувало НАТО, Росія завжди казала, що вона б цього, на це не погодилась. Але чомусь погодилась в результаті на те, що Фінляндія стала членом НАТО, і Фінляндія межує з Росією. Далі Трамп зазначив, що Росія перемогла Німеччину, разом з нами перемогла Наполеона. Вона давно існує, в неї велика бойова міць. А Україні зараз бракує людей, вони відправляють воювати дуже молодих і дуже старих чоловіків. Але Трамп, який говорить про перемоги, так, Росії, Радянського Союзу, він також мав би зазначити і про поразки Росії в межах світової історії, якщо він вирішив зробити таке порівняння і, власне, висловити таку тезу. Росія також програвала багато війн. Трамп зазначив, що добре ладнав з Путіним і що той його поважав. Трамп також говорив Путіну, що той не нападав на Україну, інакше буде відповідь. Це з приводу того, що говорив Трамп про війну Росії проти України. Також був вислів щодо Китаю. Трамп зазначив в межах цього інтерв'ю, що він неодноразово говорив Китаю, що якщо останній буде якось допомагати Ірану, то відповідно Китай не зможе вести бізнес у Сполучених Штатах Америки. І цю тезу він намагався прив'язати до війни Ізраїлю проти Хамас. Так, тобто, що коли був Трамп, там Хезбалла і інші проксі-утворення, так, не отримували якоїсь допомоги, а коли Трамп пішов з відповідної посади, то, власне, вони почали отримувати цю допомогу, і це призвело до того, що Хамас розпочав атаку проти Ізраїлю, і що у всьому цьому винна адміністрація Байдена. Це з приводу зовнішньополітичного блоку, який Трамп також підняв в межах цього інтерв'ю. Це з приводу основних тез, які він висловлював, які ми можемо зробити висновки. Перше, Трамп з Маском обговорювали питання імміграції, економіки, інфляції, ціни на продукти харчування, закриття Міністерства освіти. Далі відбулася згадка про Китай, Іран, війну Ізраїлю проти Хамас та Росії проти України. Далі Трамп здійснював нападки на Гарріс, Байдена, Волца, Пріцкера, також він згадав губернатора Іллінойсу. З приводу самого інтерв'ю, яке, який ефект може бути його в межах рейтингових позицій Дональда Трампа. Загалом інтерв'ю було спрямоване на електоральну групу МАГА, і Трамп намагався продовжувати демонструвати свою активність. Так? Тобто, що він дає інтерв'ю, він провів прес-конференцію, був передвиборчий захід в штаті Монтана, і ось інтерв'ю з Маском. Тобто, це ось ця лінія, яка спостерігається від кампанії Трампа, і водночас це продовження атаки в бік Камали Гарріс, що вона не дає інтерв'ю медіа, а Трамп і Венс регулярно спілкуються з журналістами і там проводять передвиборчі заходи, брифінги, прес-конференції. І останній висновок стосується того, що відповідне інтерв'ю навряд чи вплине на рейтингові позиції Трампа, воно скріпить його електоральну базу, але не розширить, так, щоб залучити там незалежних виборців або інші електоральні групи, а вони необхідні для того, щоб Трамп отримав перемогу над Гарріс. Тобто вони продовжують робити ставку на свій електорат, вважаючи, що він буде більш мобілізованим і, відповідно, їх буде більше на виборчих дільницях, і вони чисельністю зможуть перемогти кандидатку від Демократичної партії Камалу Гарріс. Надію, що остання не зможе більш краще мобілізувати свій електорат. Тобто вони продовжують робити ставку саме на це. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!